Вже в Кременчуку, коли мені було <clears throat> років 13, я воровала в магазинах.
Да ти що, я теж.
Блін, ну у мене нормально все було з грошима в сім'ї, а я просто ходила, воровала.
Тільки мені було.
Ти воровала продукти?
Ні, я воровала блокнотики, брелочки.
Да, клас. Ні, я, кстати, такого ніколи не воровала.
Да.
Блін, треба спробувати.
Це мені було тільки 8, не 13, звісно.
Вообще мала така пиздючка і воровала вже.
Я ще бички учила всіх, всіх курити на районі.
8 років?
Да. Всі малолетки повторювали за мною.
Ні, ну так я ніколи не робила.
Їм було по 6.
Блядь. <laughs> Коротше, виходить, що у мене Кременчук асоціюється з якимись дебільними іграми і воровством. Ну, взагалі, Кременчук у мене асоціюється з гульками, ну, вже там в підлітковому віці. З гульками, ну там просто пройшло моє оце от період подростання оцього, і там Рева, Мікада, Басада, водка какая-то, вот это все, сигарети, кіс клубничний.
Вообще супер. Угу.
Отаке от.
Клуб.
Клуб, да, сбегать з дома, конечно.
Супер.
Да.
Все як ми любимо.
На пробежку.
Блін, а в мене взагалі не було села ніякого, де можна було б так під машину покидатися.
Блин.
А хотілось, хотілось.
Ну, ти тут попробуй вийди, тут на проспекті.
І взагалі, ну, не була в селі ні разу.
Та як це?
Нема у мене <laughs> того.
Поїхали.
Поїхали.
Збирай речі, поїхали.
Поїхали.